Зараз ми йдемо вечором е, по табору йдемо також, і зараз ми зайдемо до... Це моя дружина, моя донька, перепугана, не хоче зніматися.
Серега хотел сказать.
Ми е, йдемо до, до ще одного нашого друга, до, до людини, до сім'ї з ромського народу, котрі стали нашими друзями. І зараз ми зайдемо до них в гості. Це ми знаходимось, е, оця вулиця главна, вона називається Івана Франка, вона, можна так сказати, розділяє е, ту сторону на цю. З цієї сторони починається вже а, табор, з тої сторони там починається український квартал. Ну як український, ну, ну коротше, так. А, ну є, що люди переходять з табору трошки там живуть, і є, що люди переходять трошки тут живуть. Ну це зовсім мало. В основному, в основному е, е, це така своєобразна, своєобразний кордон. Такий, ну.
Что нам хлопцы предлагали домой подвезти.
Так. Це ми вже заходимо в сам табор е, до нашого друга, до нашого цимбара. По-закарпатськи цимбар — це друг. Це вже е, там чути пісні ромські. Золі, йоу штейт.
Ёште.
<laughs> Так, зараз ми підходимо до його двора. Я спрошу у нього дозволу, можна знімати чи ні, потім включу. Так, ми зайшли во двір.
Сказала, что будет худеть.
Ага. Вот.
Ну так можна.
Это Александр Тиберьевич.
Мы так по-домашнему.
Так, так, тепер можна.
Джа... Джанет, можно тебя заснять? Это дружина Олександра Тиберьевича. Ми зараз будемо їсти сегединський. Правильно я кажу? Сегединський — це капуста, м'ясо, що ще?
Коротше, капуста, м'ясо, щось.
Капуста, м'ясо.
Ну, це таке е, угорське блюдо.
А ось о,
А як називається?
це у нас
Забув.
гом, гомбовці.
Гамбовці.
Гомбовці.
Це на, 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 на пару, так?
Закарпатська.
Тісто, тісто на пару.
На пару. Як щось схоже на вареники українські.
Ага.
Ну, трошки по-інакшому.
Это только съесть.
Да.
Творог.
Творог.
Ну там не
Ага, там є творог, а є на дрожжах мука і внутрі начи- начинка.
Ну на пару, це по-любому на пару, да? Ну.
А це з творогом. Угу.
А, по паспорту Александр, да, Саша?
Да.
Ну давай, буду потом сбивать давление дальше.
Александр Тиберьевич. По батюшке Тиберьевич.
Тогда лучше не буду, да.
По місцевому зовут Шоні, так?
Да, да.
Шоні, ну. Олександр Тиберьевич. Дуже поважаема людина е, в ромському таборі і, і не тільки, да?
І, і за, і за табором.
Ну. А, якщо, якщо чесно, це останні два роки, мабуть, одна з найближчих, з найближчих людей до нашої сім'ї. І, і не, не тільки він, і його сім'я. І майже єдина людина, хто дзвонить, дзвонить майже постійно і просто питає, як справи. Якщо хтось дзвонить, то дзвонить по якимось ділам, а він просто може подзвонити, запитати, як справи. Дуже нам допомогли во всьому.
В майстерні, в майстерні
Що ти нам допоміг?
Я не знаю.
А, багато частину для відкриття майстерні, чи це при його да, участі він допоміг, ну, не со своїх коштів, но ходатайствовал за нас перед людьми, дал нам двухъярусную кровать для детей.
щасті. Дві, дві.
Две, две кровати дал нам, двух, двухъярусно для дітей. А, що, що ще дав?
Да.
Допома- Допомагав а, купляти дрова.
Що ти дає?
Ні, щось ще велике.
Велике було усього.
Ну да, станок, станок в майстерню великий, то це дуже, дуже багато допомагав.
Дали дом.
І скільки років, Саша?
Я сорок п'ять.
Ну, сорок п'ять років. По релігіозному він єпископ. Єпископ семи, восьми церков.
двадцять.
двадцяти церков, я казав, семи чи восьми. Это двадцять церков. За скільки років почав
Ну, з чотирнадцятого року був перший початок.
першу церкву?
Да, перший церква, чотирнадцять років.
З чотирнадцять років першу відкрив першу церкву на Закарпатті, ромську церкву, а церкву для циган.
Да.
чотирнадцять років. У мене донька сидить чотирнадцять років, їсть парадички і, І навіть не думаєш, що щось відкривати.
Да.
А, а він уже відкрив чотирнадцять років двадцять церков під його руководством. А, єпископ Ромського об'єднання християнських церквей, євангельських, е, церкви, старший пастор церкви Живого Бога.
Старший пастор, старший.
О, ось так. І ще завдяки цій сім'ї ми перший раз опинилися на справжній циганській свадьбі. Одружувався їхній син, і вони запросили нас на справжню ромську свадьбу, циганське весілля.
Ijedsz még, ez a vőlegény hogy vonul, átadja a figyelmet a gyönyörű menyasszonyának. Gyere, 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 gyere!
Ми перший раз в житті на, ром, на ромській свадьбі. А, з Леною.
Quelle sere non dormirò mai. E intanto tempo se ne va e non ti senti più bambina. Si cresce in fretta. Living, living my dreams, yeah. You're my heart, you're my soul. Night is shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. Now I'm holding forever. Stay with you.
Ось так.